Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, та запрошую на заняття з ліплення.
Малята, пропоную вам зараз послухати віршик. Олівець зелений малював травичку. Олівець оранжевий у траві лисичку. Олівець блакитний небо голубе. А олівчик жовтий сонечко ясне. Отже, малята, сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити з пластиліну кольорові олівці. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека та пластилін. В мене фіолетовий та білий колір. За допомогою стеки я відріжу шматочок пластиліну та зігрію його у долонці, щоб він став м'який і з ним легко було працювати. Тепер скотаю ковбаску та надам для олівця потрібної форми. Настала черга білого пластиліну. Беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, який також гріємо в долоньках. Тепер розкочуємо ковбаску з нього та загострюємо його з одного боку. З'єднуємо дві частинки нашого майбутнього олівця. Місце з'єднання зглажуємо пальчиками. Наостанок беремо невеличкий шматочок фіолетового пластиліну, катаємо з нього кульку, загострюємо її та з'єднуємо її з основною частиною олівця. Знову місце з'єднання згладжуємо пальчиком. Надаємо олівцю правильної форми. Ось такий олівець вийшов у мене. А я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!